Привіт-привіт! Ви на каналі Юля and MoneyTalks, і я, хто мене не знає, інфлюенсерка, зірка, людина, яка через нелінейні інструменти, такі як мислення, квантова фізика, розширення свідомості, працює з дуже сильно лінейними атрибутами життя, такими як відносини, гроші, масштабую це все і, власне, живу життя своєї мрії. І в сьогоднішньому відео хочу з вами поділитись, яким чином наше его впливає на наші з вами відносини. Буде дуже цікаво, як завжди. Поїхали! Так, доня ніби спить, але не спить. <laughs> Тож я буду записувати це відео разом з Наомі. Взагалі, чому я дозволяю собі говорити на цю тему і ділитись якимись своїми знаннями, передавати знання, так, чому, чому так? Тому що в мене пречудова є родина, моя власна, в мене пречудових <laughs> троє <laughs> чарівних діток, так? Ну, власне, ви бачите найменшу. Наомі півтора місяці. Ми з чоловіком міняли країну разом, у нас є власний будинок, у нас додаткові власні активи. Ми прожили досить е, такі різні етапи в нашому житті, коли е, він поїхав на кілька днів з будинку, тому що ми вже домовлялися, що нам потрібно <laughs> ділити дітей, будинки і все інше. Ми подолали цей період. Ми прожили е, мою клінічну депресію, коли мені не хотілося взагалі нічого, навіть жити, не говорячи вже про стосунки. І це був досить тяжкий період життя. Ми пережили час, коли я вирішила йти з найму, чоловік мене не підтримував і взагалі не, не вважав цю ідею якоюсь класною. І ми прийшли до того, що зараз я отримую подарунки без приводу, безкінечні якісь троянди, я не знаю, там подарунки в подорожі, готелі, спа, прикраси, <laughs> що завгодно. Крім того, цей чоловік святий просто сидить з дітьми, коли я десь, не знаю, також відпочиваю, зустрічаюсь з ученицями, влаштовую випускні на своїх групах навчання і так далі. Тобто ці відносини пройшли просто, знаєте, Крим і Рим. <laughs> І від того я вважаю, що мій досвід, який інтегрований, власне, вже в матерію, тобто це не просто знання і розуміння, як працює е, світ, так? <laughs> Це результат, який говорить сам за себе, і трансформації, які показують, що уроки пройдені. І мені дуже сильно хочеться передавати ці знання далі, щоб якомога більше родин, <laughs> жінок і людей були щасливими. Тому що я вважаю, що відносини в родині – це база. Це база взагалі особливо для жінки. Це забезпечує нам таку, знаєте, емоційну нашу гавань, де якщо немає спокою, <laughs> дуже тяжко, в принципі, функціонувати. Тому Тому дуже сильно хочу, щоб це відео для вас стало такою, знаєте, зірочкою <laughs> Путіводний. Почати хочу з того, що взагалі, що таке его, так, і про яке его мова, тому що дуже часто мене, власне, запитують, так, коли я говорю его, що конкретно я маю на увазі, і яким чином то саме его, яке що це взагалі таке, впливає на ті самі відносини. Так от, коли я говорю про его, я говорю про нашу з вами голову, яка включає таке е, дуже сильно стереотипне <laughs> наше з вами людське існування. Коли мова йде про людське існування, знову ж таки, я говорю про всі поведінкові моделі, притаманні людям. Наші страхи, наші з вами якісь болючі спогади від яких, якихось певних історій життя, які визначають нашу з вами поведінкову реакцію, так, коли ми раз обпіклись десь, нам вже не дуже сильно хочеться доторкатись до гарячої плити. Я говорю тут в цьому випадку також про про логіку, про те, що не буває ось таких чоловіків, яких там хочу я, я хочу ось, не знаю, високого, красивого брюнета і так далі, так, як хотіла конкретно я. <laughs> І мені всі кругом говорили, що Юля, ну будеш ще все життя одна, якщо хочеш конкретно ось так. І, ну, і в такому випадку логіка говорить, що, ну, Юль, ну, якби, якщо результат в грошах, наприклад, можна поставити ціль, її декомпозитувати і до неї йти, так, то в відносинах це не працює. І тут, власне, доводиться пам'ятати про те, що, ну, точніше, не пам'ятати, так, якщо ніколи про це не знали, то <laughs> доводиться згадувати. Ті, хто знайомі зі мною вже давно, знають, що в мене існує просто безліч навчальних програм, які допомагають трансформувати в прямому сенсі слова ваше життя. На моїх попередніх групах наставництва з дівчатами ми змінювали все: доходи, відносини, самоцінність і своє власне розуміння взагалі, навіщо я потрібна в цьому світі і моє життя разом з ним. І на додаток монетизовували Інстаграм взагалі як вишенка на торті. <laughs> Я наразі не проводитиму ем, схожих навчань, у мене не буде більше групових наставництв, але я завжди працюю над створенням нових якихось трансформаційних програм, продуктів для того, щоб передавати знання, які кардинально поміняли моє власне життя і життя моїх учениць. Тому для бажаючих дізнаватись про такі програми, про такі продукти найпершими я залишаю для вас тут анкету передзапису. Наразі жоден запуск не відбувається, ніякі продажі і так далі не відбуваються, але для всіх найперших з анкети передзапису я завжди дарую безкоштовні розбори, консультації, якісь уроки, розбори закриті конкретно лише для людей, хто є в анкеті передзапису. І завжди ці бонуси є найприємнішими, тому що більше ніде їх немає. <laughs> Ну і звичайно, звичайно, як тільки продукт з'являється, ви найперші про нього дізнаєтесь, ви отримуєте найвигідніші умови і знову ж таки консультацію додатково безкоштовно від мене, моєї команди з маркетингу, з піару, з, е, з е, проявлення, так, з медійності, з відносин, з чого завгодно, який запит у вас є, е, з тим ми і допомагаємо. Тому я дуже сильно буду вдячна вам за вашу заповнену анкету. Ну і побачимось з вами на майбутніх продуктах. Так, побажайте мені успіху, дитину поклала. <laughs> Маю надію, що хоча б це відео до кінця дозапишу. Так от, чому, власне, ось я перерахувала, так, страхи, якісь наші сумніви, якісь наші закрите серце, так, коли мені страшно проживати якийсь досвід, тому що я вже колись там десь опіклась. Мені страшно будувати нові стосунки підсвідомо, тому що десь колись мене там хтось покинув, зрадив і так далі.
І ось таких історій дуже багато. Чому я називаю це его? Тому що це людське ем, стереотипне, стереотипне проживання. Чому воно людське? Та тому що коли ви пам'ятаєте, що ви Бог, що ви є творець, що ви є абсолютна свідомість, коли ви не звужуєте своє існування, свій оцей величезний енергопотік, ви не звужуєте, не вкладаєте його в оце тіло, то у вас не існує там страхів, не існує дуальності, не існує боляче, не боляче, не існує взагалі нічого, не існує подільності на добре, погано, там, чи класно, чи не класно. Існує просто буття, в якому ви усвідомлюєте усі процеси, які відбуваються. Все. І навіть не так, не, не ви їх усвідомлюєте, процеси усвідомлюються. Тобто є, знову ж таки, простір, в якому проявляється щось. І, власне, проживання ось цього тіла теж проявляється в цьому просторі. Зрозуміло, так? Але коли я з величезної своєї ось цієї, <laughs> знову ж таки, енергоісторії, так, звужую себе своєю головою. Тобто голова вирішила, що це якби окремо, голова винесла себе в окреме існування. Тобто в мене є органи, так, які функціонують, там, я не знаю, травнева система, що там ще, серце <laughs> і, і таке інше. І такий самий орган – голова, яка просто забезпечує, ну, якусь певну життєдіяльність мені, так? Але ця голова за рахунок свідомості вирішила, що вона окрема, що вона якби зверху над усіма системами, що вона нібито якось там впливає на життя, керує, визначає це життя і так далі. І ця голова вирішила, що ну от власне я. От оця голова наділила все оцим словом «я», яке, власне, і є оцим егоцентром, про який я завжди говорю. Оце его, так? І оце я, воно, оце я боїться, оце я там щось думає, аналізує, тримає контроль, не тримає контроль, досягає чогось, не досягає, пішла, прийшла, оце все я. Оце ваш егоцентр. Знову ж таки, коли ви повертаєтесь в абсолютну свідомість, у вас немає ось цього я, у вас просто існує якби оцей простір, в якому собитійність, подієвість змінюється, події, які відбуваються, змінюються, люди змінюються, емоції ваші змінюються, а ви є. І ось там, ось там, ось, ось тут, де <laughs> я знаходжусь, тут немає е, історії, власне, про страхи там і таке інше. Так от, чому це взагалі якимось чином пов'язано з відносинами і як це впливає на них? Так от, коли я е, проживаю життя через Юлю, через моє тіло, через мої якісь програмні усвідомлення, я реагую на партнера як на окрему людину. Тобто він прийшов, щось мені сказав, мені тут або боляче, або не боляче. Я наділила його слова якимось значенням, зрозуміло, так? Але я навіть не усвідомлюю, що це я наділила. Мені здається, що він, коротше, або хороший, або поганий по відношенню до мене. Ну і все. І ось воно якби дуже сильно лінейне сприйняття людини напроти. І таким чином я е, зі своїх програм, зі свого страху, минулий Вася мене образив, а я на Петю тут, розумієте, якось там зараз, ну от, Петя щось зробив, поняття не маючи про Васю, а я на цього Петю якось реагую, тому що мене взагалі-то мені боляче від Васі. Або, наприклад, я не знаю, там чоловік прийшов з роботи втомлений, там ще якийсь, і от він на мене якось, ну от, якось повів, наприклад, наагресував. І мені здається, що ось він мене не любить, <laughs> тому що якби любив, він би себе так не повів і так далі. А в нього просто банально, ну, блин, Болить голова, він втомився, і не знаю, там, не знаю, що, проект провалився, або там з, з контрактом не, не склалось так, як він собі хотів, і все. Тобто він на мене взагалі ніяк не, не, не реагує фактично, він просто, ну, е, проживає свою якусь подієвість, так, свою власну, але я інтерпретую це по відношенню до себе. І оце дуже сильно лінейна історія, в якій варяться, на жаль, дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків пар. І дуже сильно, коли я спілкуюсь із програм своїх, от ви, можливо, відслідковували, коли я починаю от заграватись в цю історію, от мені стає боляче, потім я з цього стану вже нібито й не хочу сваритися, але воно вже якось саме <laughs> свариться. І от починається там, а згадала, що позавчора, ще, не дай Боже, п'ять років назад він мені зрадив, і оце все, якби воно нав'язується, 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 ця людина починає відігравати мені схожі якісь там сценарії свої власні, і ось ми з програмні, програмки з програмками сваряться. І все, і контакт втрачається, і у вас всередині от ніби нічого не предвіщало біди, а ви посварились, і якби і так і здається, що вже так сваритесь, ну якби майже щодня. І ось тут дуже сильно тяжко в програмному існуванні знайти точку, в якій ідеальні відносини. Ну, які це вони такі <laughs> ідеальні ці відносини? Ну що це, ніколи не сваритись чи як? Е, ну, такого не може взагалі в принципі бути, тому що якщо ви дві живі людини, то е, неможливо знайти точку, в якій ви завжди один з одним погоджуєтесь, так? Або е, ну, якби один замовчує, наприклад, так, але замовчуючи з лінейного сприйняття, е, він це робить з такої жертвеності, жертвеності, яка, звичайно ж, є, е, ну, має як наслідок е, подавлену агресію завжди. Неможливо просто от жертвенно когось там любити, кохати, це неможливо. Е, і таким чином оця лінейна історія, вона не працює. Ну і от потім люди живуть десять років, і потім думають, та господи, коротше кажучи, от все, все, він мене не любить, а я його не люблю, ненавиджу, і, і далі. І от вони йдуть далі, а далі партнер змінюється, а історія повторюється. <laughs> А чому вона повторюється? Та тому що, тому що ви як були в своїх програмних оцих, знову ж таки, усвідомленнях, так ви там і лишились. І вам взагалі нічого не стало зрозуміло, окрім того, що ви замінили людину, а людина вам просто відображає е, ваші, ваші власні от, дзеркальні е, якісь е, процеси, які вам потрібно усвідомити, забрати собі і почати з ними щось робити. Як тільки ви це починаєте робити, людину, можливо, поміняють теж, <laughs> поміняють, я кажу, сценаристи <laughs> нашого життя, а можливо, і міняти не доведеться, людина зміниться сама. От, якби, розумієте, не людина зміниться, а й проекція того, що ви бачите від цієї людини, поміняється, тому що ви змінюєте самі себе. Так от, існування поза его – це буття. Буття, в якому ви не проживаєте ось ці історії. Тобто ви просто спостерігаєте за тим, що це відбувається. От як е, герої Netflix. От ви дивитесь кіно, ну і там щось десь хтось кудись прийшов, пішов, любить, не любить і так далі, так? І ви, можливо, все переживаєте, <laughs> але ви не вовлікаєтесь, тому що, ну, от ви додивились кіно, встали і пішли пити чай, розумієте? Так і тут. Задача е, дати місце прояву будь-якому у відносинах бути. І пам'ятати дуже сильно основне, що ця історія завжди про вас. Тому що от чоловік, наприклад, агресивний, І якщо у мене, наприклад, немає проблеми з агресією, мене любив до безкінечності тато, мама просто цілувала, не знаю, в макушку чи куди там треба, щоб мами цілували, щоб їх не пропрацьовувати. <laughs> Зранку до ночі ціле, ціле моє дитинство. Всі, коротше, мене любили. І взагалі, от, не, знаєте, немає досвіду негативних відносин, і, коротше кажучи, нема що пропрацьовувати. І от прийшов чоловік на мене наагресував. І я, як здорова людина, з здоровою самооцінкою, без якихось там проблем <laughs> доісторичних, так, з батьками в дитинстві, родових програм і всього іншого, я просто на це не відреагую. Я розумію, що проблема не в мені, я розумію, що чоловік собі там щось десь, я не знаю, ну, коротше, не знаю, його історія, і я просто на це не зверну уваги, не розумієте? Так само, якщо мені будуть йти по вулиці і скажуть: Юль, в тебе зелене волосся. Ну що, я ображусь на людину, яка скаже мені, що в мене зелене волосся. Я, ну, я, мабуть, що не, найбільше, що я можу зробити, це, ну, от, ось так, ось так <laughs> зробити плечима і подумати, тю, дивно, <laughs> точно не зелене моє волосся, ну, не знаю, може там щось людині якось там цей. І все. Так от і тут, розумієте? Але якщо в мене при цьому моя якась непропрацьованість, і мені ось ця його агресія, ну щось вона в мені підіймає назовні, якусь емоцію, з якою мені страшенно некомфортно, мені боляче, мені страшно, мені, можливо, ще якось, мені, можливо, агресія моя підіймається, а я собі її не дозволяю все своє життя свідоме. І від того в мене відчуття, що, ну, тобто я не відслідковую свідомо, що, що відбувається від того, що от якимось чином чоловік зі мною себе так поводить. І мені здається, що проблема у ньому, а проблема не у ньому, проблема в тому, як я реагую на його прояв. І моя задача свідомої людини зрозуміти, а що саме мені дискомфортно в моєму бутті по відношенню до нього, і дати цьому місце. Мені можна, щоб мені було дискомфортно. Мені можна, щоб мені не подобалось от в цій агресивності знаходитись. Мені можна почувати слабкість, безсильність, що мене не люблять, що завгодно, що завгодно, що у вас там з'являється, коли чоловік себе не так, як вам треба, поводить. І це може бути не, не обов'язково агресія. Можливо, вам він, не знаю, подарунки не дарує. А як я себе почуваю в такому випадку? Або, наприклад, не знаю, там, що, що ще чоловіки роблять? <laughs> Не дозволяє. От вам, мені, мені знаємо, не, не можна було йти. Мені прийшов мій коханий Джав і сказав, ти що, здуріла? А хто буде за все платити? Я? Я не буду за тебе платити. А чому я повинен за тебе платити? Ні. Просто ні. Знаємо, не йди. І мені було це настільки боляче, тому що, ну, мене не підтримує найближча моя людина. В, в, в якійсь такій задачі, яка мені була життєво необхідна. Мене вже просто вся психосома, мене вже тіло відмовляло, настільки сильно мені було потрібно піти з найму. А мені людина найближча, якій, яка бачить, як я помираю в буквальному сенсі слова в офісі, говорить, ну ти не можеш звідти піти, ну як це? Так а ще й, а, а чому це? Я, я не прошу в тебе дозволу, я просто, ну, якби ділюсь, так, як, ну, з партнером взагалі своїми якимись думками. Так от, якщо так відбувається, то а що конкретно мені ця людина проєктує? От що? Що в цьому всьому, знову ж таки, я почуваю? І про що ця історія мені? Тому що людина, і це, мабуть, що усвідомлення номер два має бути в цьому, в цьому відео, <laughs> вона ніколи не транслює мене себе. То не справжній він, розумієте? То просто мультик, який він відіграє конкретно під мій запит. От допоки в мене запит мій, але запит не прямий, не коли Юля говорить, хочу піти з найму.
А мені, щоб піти з найму, мені потрібно стати новою особистістю. Так? Юля, яка не працює в наймі, не така сама Юля, яка в ньому працює. Ну, це дві різні Юлі, погодьтесь, так? Все то саме з Юлією, яка заробляє більше, Юля, яка там, я не знаю, більш відома, медійна ще якась, і у вас так само. Всі ваші бажання виконані. От версія вас з виконаними бажаннями – це не та сама людина, яка версія вас, яка хоче цих бажань. І чоловік нам це підсвічує, проєктує нас з вами, як у дзеркалі, просто показує. І от е, мені для того, щоб з цього найму піти, потрібно стати дорослою Юлією, взяти відповідальність на себе, ризикнути заради самої себе, не чекаючи, поки чоловік мене підтримає. Да, так буває, буває боляче, гірко, досад, досадно, обідно, ну да ладно. <laughs> І все, розумієте? І як тільки я проходжу цю історію, в моєму випадку я це зробила. Я подумала, я, мені настільки там було погано, що е, мені було неважливо, підтримає мене хтось, не підтримає, мені потрібно, якщо буде повернутися в Україну, я це зроблю. З дітьми я це зроблю. Під час війни, е, не живучи вже в Україні десять, десять років, я все одно це зроблю, тому що мені настільки погано в наймі, що ну, мені потрібно звідти йти. І е, те, що шкода, звичайно, чоловік мене не підтримує, боляче, але ну, вже як є. <laughs> І ось тут, як тільки я забираю, тобто я не дивлюсь на чоловіка з позиції образи, з позиції, як, як він може мене так під, ну, от, отак підставити, як він може мене так лишити взагалі в самий відповідальний момент, а я дивлюсь на нього з позиції е, дякую тобі, що показуєш, наскільки сильно я сумніваюсь в цьому рішенні. Дякую, що показуєш, наскільки сильно я ем, не хочу брати відповідальність за своє життя на себе, тому що я оцей період, так, поки з моменту, поки я захотіла піти з найму, і я з нього пішла, мене зайняв чотири роки. І ось весь цей час мені чоловік, е, ну, щось транслював. <laughs> І це було не про чоловіка, розумієте, мультик був мій. Як тільки цей урок пройшов, так одразу, ну, власне, у нас більше історії такої нема. Крім того, той самий чоловік, який говорив, що, ну, а хто буде це все, за це, за це, за все платити, зараз платить. <laughs> І вважає себе найщасливішим чоловіком землі, розумієте? Тому я лише хочу показати це тим, що завжди ця історія про нас, про моє сприйняття. Він мені показує мене, він мені показує якусь грань мене, мені, яку я не приймаю, якої я боюсь, яка мене робить такою вразливою, що мені страшно туди навіть дивитись. І подивившись туди, завжди можна, власне, побачити, а що за цим приховується.
Дуже часто я отримую запити в Директ на різноманітні теми, відносини, чому чоловік не дарує подарунки і як зробити так, щоб дарував, чому він не бере фінансову відповідальність за нас та за нашу родину. Я змушена працювати, а в цьому постійному досягаторстві я не маю змоги бути в розслабленому жіночному стані. Окремо гроші, як масштабувати свій дохід, чому клієнтів е, не стає більше, або, наприклад, як просувати Інстаграм, чому мої сторіс, мої дописи, мої що завгодно не продає, чому мій продукт не масштабується, і так далі, і так далі. Як зробити взагалі результат для клієнтів. Так от, я ділюсь своєю експертністю безкоштовно тут, в YouTube-каналі, на який я маю надію, ви вже підписані, а також в своєму телеграм-каналі, куди запрошую вас. Там я проводжу додаткові ефіри, додаткові розбори, живі розбори з живими людьми.
Ділюсь підкастами, голосовими повідомленнями, кружечками в моменті, і це є дуже сильно цінний канал, враховуючи, що він безкоштовний, з моєю експертністю. Доєднуйтесь і побачимось з вами там.
Так, ну і найбільш резонансне, резонансне взагалі питання, яке я дуже сильно часто отримую, як зробити так, щоб чоловік заробляв більше, щоб розвивався більше, тому що я така вся класна, духовна, розвиваюсь, навчаюсь і так далі, а чоловік мій стоїть на місці і, і, і крапка. Так от, треба е, пам'ятати завжди, що чоловік, який не розвивається, не заробляє достатньо, це чоловік, у якого жінка з величезним его, <laughs> яке проявляється у вигляді ось такої гордині, якій здається, що вона краща за, власне, свого чоловіка. Ось тут е, пункт номер один, щоб подолати цю історію, це зрозуміти, що е, на кращого чоловіка ви просто не заслужили. <laughs> Ось, ось, ось такий вам інсайт. Е, хочете, кидайте в мене помідорами, але так і є. Е, завжди нам всім енергетично відповідає людина, яка, знову ж таки, своїм... Ну, от я, я вібрую на, на якихось відповідних ем, резонансних частотах. І зі мною поруч може знаходитись лише людина, яка цим частотам відповідає. І, відповідно, чоловік <laughs> не більше, не менше, лише, лише відображення моєї здатності пропускати через себе певні процеси, енергії, усвідомлення і так далі. І його матерія дорівнює, дорівнює моїй жіночності. Чим більше я знаходжусь в своїх вібраційно належачих жі, жіно, жінці, господи, енергіях, тим більше чоловік мені, е, власне, створює ось там ту матерію короля льва, так, який пішов і цілий світ приніс до моїх ніг. Е, так от, е, задача перша – зрозуміти, що я е, заслужила наразі на те, що маю. <laughs> І на це дуже сильно бути вдячною за це. Чому? Та тому що якщо я е, дивлюсь на чоловіка зверху, знову ж таки, зі своєї гордині, то я його роблю малюсіньким. Малюсіньким, так, і постійно його цькую. Навіть якщо я це не говорю ротом, а думаю собі в голові, так, що фу, та, ну, та що він там може, та нічого він не може, та звідки гроші, та ну він просто там щось, не знаю, сантехнік, або, ну, неважливо, або він просто в наймі працює, та звідки йому заробити, та ну, та я все сама, тому що та що він, та я мушу бізнесом займатися і так далі. Ми його дуже сильно енергетично зменшуємо. І от зменшена, зменшена людинка, яка була колись вашим чоловіком королем, вона ніколи в житті вам той мільйон до ніг не принесе. Тому що чоловік, він загалом існує для того, щоб жінку робити щасливою. Але робити щасливою жінку він може лише ту, яка вже щаслива, розумієте? <laughs> Боротись за ваше щастя, коли ви вся в депресії і так далі, він вас не буде. Тому що він не буде, тому що він не, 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 не мусить вас рятувати. Рятують ось ці, оці всі історії жертви, рятування і так далі. Я, коротше, тут плачу, треба, щоб він мене тут, я не знаю, приголубив, захистив і так далі. Це все лінейна програмка. Да? Оце от на початку, коли я говорила про те, що ви відіграєте якісь ролі. Там немає ніяких мільйонів. Там є ось ці маніпулятивні історії, де я зараз поплачу, щоб він мене прижав. Коли я ротом не в стані сказати, що слухай, мені потрібно, щоб ти мене обійняв. По-перше, а по-друге, я не в стані сама собі це дати. І це тут, звісно ж, власне, про це. Так от, чому его, чому гординя ваша заважає, так, чоловікові мати мільйон? Тому що, по-перше, ви не присвоюєте собі цей результат, ви не бачите, що проблема не в ньому, проблема в вас. По-друге, ви не ціните те, що маєте. Дуже сильно важливо Життю, яке проявляється, це ви, так? Ви є абсолютна свідомість, яка проявлена у формі Юлії, у формі вашого чоловіка, у формі дитини, яка заснула, о щастя, <laughs> у формі будинку, в якому ви знаходитесь, все є кругом вас. І як би ця матерія вам, можливо, наразі не подобалась, не будучи за нею вдячною, так? Тому що це все одно прояв вас. Ви фактично боретесь з Богом, яким ви і є. Борячись з Богом, я направляю таку величезну кількість енергії і фокусу уваги в цю дійсність, що я тим самим її затримую. Чим більше я не погоджуюсь з тим, який чоловік є, і чим більше я буду топати ніжкою і казати, та це все не я, ну при чому тут я взагалі дурня якась, це все він, він, от я, коротше, дуже класна. Тим більше я затягую момент, в якому він от не буде мені цей мільйон приносити, а я разом з ним буду страждати і без кінця там мені щось десь буде не так, як мені хотілося би. Тому що, знову ж таки, я не здаюсь прояву життя, я не довіряю найкращому можливому придуманому житті мною ж, ось цим Господь Богом, знову ж таки, не Бог, який ікона Ісус, так, а Бог, який творець є, який е, проявлений всією матерією, яка нас з вами оточує. Це дуже сильно важливо, не те, щоб важливо, взагалі нічого не важливо в цьому світі, я маю вам сказати так. <laughs> Якщо комусь живеться добре, в лінійних історіях, в програмних, без мільйонів, без чоловіків і так далі, щастя. Щастя, якщо вам добре, якщо вам добре, от правда, без, без якихось саркастичних тут зараз, знаєте, слів. І м- при цьому, якщо вам хочеться мати відносини е, глибші, відносини, де ви проявляєте себе по-іншому, як жінка, відносини, в яких чоловік заради вас готовий просто світ на ноги перевернути, м- спробуйте інтегрувати те, що я вам говорю, в життя. Спробуйте проекспериментувати. Не вірте мені на слово. Не вірте мені, тому що я десь вам там показала три букети, два браслети. <laughs> Розумієте? Вона у мене працює, ця матерія, таким чином, так? І дійсно відносини у мене фантастичні, фантастичної глибини, фантастичні відносини. Але я дуже сильно хочу, щоб ви це не брали за чисту монету, щоб ви інтегрували те, що я говорю, собі в життя і бачили, як змінюються ваші відносини, як змінюєтесь спочатку ви всередині, як змінюється ваше сприйняття того, що відбувається, і як потім, як наслідок, змінюються ваші відносини. Я дуже сильно хочу, щоб кожна з нас з вами, жінка, так, була е, така дуже в стані наповнення, натхнення, любові, вдячності, просто базово, щоб це був наш з вами стан, який, в свою чергу, завжди нам дасть наші з вами бажані відносини, бажані матерії, бажані гроші, мерседеси, що завгодно, просто тому що е, так працює цей світ, так працює наша з вами абсолютна свідомість, так працюємо ми, тому що ми і є та сама абсолютна свідомість. Я вас люблю, обіймаю і, е, звісно ж, якщо вам було цінно, корисно, діліться вашими інсайтами, коментарями тут, відмічайте мене в сторіс, розповідайте своїм подружкам, мамам, не знаю, сестрам. <laughs> І нехай всі люди будуть щасливими. Па-па!